Перська армія мала близько тридцяти тисяч воїнів, а ополчення афінян – десять тисяч та тисяча союзників з міста Платеї. Ударною силою греків була важкоозброєна піхота, побудована у фалангу. Фаланга – це щільна лінійна побудова за формою прямокутника з рядів важкої піхоти. Здебільшого греки шикували вісім шеренг по тисячу воїнів у кожній.
Етап перший. Серпень, вересень, чотириста дев'яностий рік до нашої ери. На Марафонському полі у битві зійшлися двадцять тисяч перських солдатів проти десяти тисяч афінян і тисячі воїнів-платейців з міста Платея. Грецька армія складалася виключно з важкоозброєних піхотинців – гоплітів. Основною силою перської армії стали легка піхота, списоносці та кінні лучники, але через їх озброєння вони не були достатньо ефективними у ближньому бою. Зрештою, кавалерія так і не взяла участі в битві. На початку битви гопліти виступили вперед, щоб не дозволити персам організувати висадку на берег і розгорнути там армію, особливо кавалерію. Етап другий. Серпень, чотириста дев'яностий рік до нашої ери. Вересень, чотириста дев'яностий рік до нашої ери. Згідно найбільш вірогідного опису битви, один з грецьких стратегів Мільтіад розробив хитру тактику і переміг перське військо. Греки розтягнули фалангу на всю довжину берега. Центральна лінія війська, найтонша через малу кількість шеренг, відступила перед відбірними центральними передовими частинами персів, які прорвалися вглиб. Однак персам не вдалося розколоти на дві частини грецьке військо. Більше того, грецькі фаланги почали захоплювати їх з боків в лещата і знищувати. Лівий і правий фланги персів тікали, відступаючи в море назад до кораблів. Етап третій. Перське військо потрапило у пастку, коли грецькі лінії замкнулись кільцем і оточили центральну частину перських солдатів. У ближньому бою гопліти продемонстрували перевагу своєї тактики, стилю ведення бою та озброєння. Так більшість персів були вбиті в безнадійній боротьбі, а солдати, які встигли втекти, бігли до кораблів.
У Марафонській битві чотириста дев'яностого року до нашої ери греки здобули першу велику перемогу над персами. Відразу після Марафонської битви грецький воїн Фідіппід помчав до рідного міста, щоб сповістити про перемогу. Укритий пилом і кров'ю, він пробіг понад сорок два кілометри. З'явившись на головній площі Афін, гонець устиг вигукнути: «Радійте, афіняни, ми перемогли!» І помер від утоми. Пізніше на його честь афіняни започаткували марафонську дистанцію у легкоатлетичних змаганнях, яка дорівнює сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів.